Є два види релігій ті, що хочуть, щоб люди переживали дійсність такою, якою вона є, і ті, що хочуть казати людям, що вони повинні переживати. І у другого виду завжди відбувалися зіткнення з наукою. Тому що наука постійно відкриває новий простір, а релігії часто стверджують, що це не добре, що це суперечить тому, що хоче наш Бог. Але насправді також існують релігії, які стверджують, що коли щось іде в розріз з наукою, то значить, ця релігія хибна та варто думати інакше та повчитися чомусь іще. До таких відноситься буддизм, це релігія досвіду. Якщо ми подивимося, то побачимо те, що казав Будда 2500 років тому, сьогодні доведено нашими вченими він казав, що форма є пустотою, пустота є формою, форма та пустота не роздільні. Якщо ми подивимося на це, то побачимо, що вони розщепили найдрібніші частки атомів, глюони, лептони та найдрібніші кварки, повернувши їх назад у простір. Вони створили коробки, в яких немає жодних часток, і які потім наповнюються частками. І насправді той факт, що існує, і те, і інше, дуже важливий, чи не так? Якщо потилитися, то все зникає в просторі, але якщо є простір, то він наповнюється знову. Цей факт повинен тішити нас, бо він виводить ум за рамки матеріалізму, за рамки нігілизму, за рамки всіх обмежень, що існують. Ми повинні зануритися в це настільки, наскільки можливо, і спробувати дійсно зрозуміти, що це значить. Ми маємо чудових людей зі світу науки, які дійсно довели слова Будди. У нас є Антон Цайлінгер звідню. Ми з Жиною мали честь провести годину в його товаристві. Він справді довів, що простір це інформація. Справді довів. За допомогою так званих заплутаних частинок дійсно довів, що простір це інформація. У нас є ще один Руперт Шелбрейк з Англії, який довів, що ум дійсно знає такі речі, які згідно зі статистикою він не повинен знати. Людей розділили на групи. У кожної з них було по чотири людини, які могли їм дзвонити. Потім кожний з учасників, не піднімаючи слухавку, повинен був сказати, хто зараз телефонує замість 25%, які можна було очікувати від методу спроб і помилок. Ми отримали 35-45 відсотків, що ніяк не можна пояснити за допомогою статистики, і що просто є ознакою того, що простір є інформацією, що ми всі пов'язані один з одним. Це дає нам дуже велику відповідальність, щоб до жінок добре ставилися, щоб у нас не було занадто багато дітей, і ми не руйнували навколишні середовища в бідних країнах. Тощо це робить нас відповідальними за те, щоб світ ставав кращим місцем, і всі дійсно могли жити по-людськи давайте робити це. Давайте усвідомлювати це і робити це.